Це два з половиною відсотки раз на рік. Не двадцять відсотків П Д В, не десятина. Вони починають шукати ФОП, як би знайти собі отдушину для свого нафсу. А в цьому мазхабі так, а в тому мазхабі так, а в цьому так, а тут я буду слідувати так, бо я ж обізнаний в релігії, я все знаю. І насправді кожна людина, вона розуміє, що вона заігрує своїм нафсом. І це опасно. Дій! Не стій на місці! Не займайся ерундою! Дій! І до Господа свого звернись. Той, хто намагається зібрати, тобто слідувати всім послабленням релігії, той зібрав все зло навколо себе. І радійте. Навіть якщо ви зробите щось маленьке, щось незначне, радійте на його нагороду. А також шукайте допомоги в ранковий час, у вечірній час і трохи в нічний час. І тут дивіться, да? Вчені, коли пояснюють ці хадіси, немає більше милості для людини в цьому світі, аніж іслам. Аллах субханаху ва та'аля каже, бa'да а'уду біллахи мінаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Аллаху валию аллазина аману юхриджухум миназ-зулумати иля ан-нур. والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Аллах покровитель тих, які увірували. Він виводить їх із темряви до світла, а покровителі тих, які не увірували, тагути. Вони ведуть їх від світла до темряви, тож вони є жителями вогню і будуть вони там до віку. Насправді так і є, дорогі віруючі. Іслам – це світло. Світло, яке дарує Аллах субханаху ва тааля кожної людини, яка увірувала. Це розуміння того, задля чого людина з'явилася на цей світ. Це розуміння того, що їй потрібно кожен день робити, куди йти, задля чого жити. І що саме найважливіше, що її очікує в кінці цього шляху. Або без всього цього людина завжди буде занепокоєна. У неї не буде розуміння. Це буде ліс тундра, це буде темрява, як каже Аллах субханаху ва тааля саме цьому аяті, який я щойно процитував.
І тому Аллах Субханаху ва Тааля каже, і насправді аятів з таким змістом дуже багато. Він каже: «Валлазіна каззабу біаятіна суммун, суммун ва букмун фі дзулумат, ман яша'иллаху юдлилху ва ман яша ядж'альху аля сиратин мустаким». А ті, які уві... а ті, які заперечували наші знамення, вони глухі, німі і перебувають у темряві. Кого Аллах захоче наставити на е, ввести в оману, він введе в оману, а кого захоче наставити на істинний шлях, він поведе істинним шляхом. Дорогі віруючі, в істинній релігії немає того, що може зламати людину. Немає важкості, немає такого бремені тягаря, який людина не може винести. Вона, істинна релігія, практична, вона проста, вона легка, вона доступна. І саме головне, вона зрозуміла. Дивіться, що каже Аллах Субханаху ва Тааля. Я казав, істинна релігія, істина. Бо іслам в загальному розумінні це будь-яка релігія, яка була зіслана людству. Дивіться і дуже уважно слухайте цей аят, де Аллах Субханаху ва Тааля каже: «Ваджахіду філлахі хакка джихадихі, хуа джтабакум, ва ма джа'аля алейкум фід-діні мін харадж. Миллата абікум Ібрахім, хуа саммакумул мусліміна мін қабл. وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. Боріться ж на шляху Аллаха гідною, гідною його боротьбою. Він обрав вас і не зробив у релігії жодних труднощів. Така релігія Ібрагіма, алейхіссалам. Вашого батька він назвав вас мусульманами ще раніше і у цьому Корані, щоб посланець був свідком для вас, а ви були свідками людям. Звершуйте молитву, давайте закят і тримайтеся за Аллаха, Він охоронець вас. Прекрасний охоронець, прекрасний помічник. Аллах Субханаху ва Тааля не зробив жодних труднощів у істинній релігії.
Якщо людина хоче бути мусульманином, це дуже просто. Він каже: «Ля іляха іллаллах, Мухаммаду Расулуллах». Він свідчить, немає Бога, крім одного Бога, Аллаха, і Мухаммад його раб і посланець. І все. Він засвідчив. Двох свідків достатньо. І він мусульманин. Якщо людина хоче жити ісламом, втілювати іслам в життя, це знову ж дуже просто. Наприклад, візьмемо піст. Піст, який наближається до нас. Піст, який був е, визначений для всіх громад. Мається на увазі попередніх іудеїв, християн і так і, і тощо. Що каже Аллах субхану? Він каже: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Рамадан є місяцем, під час якого було зіслано Коран, прямий шлях для людей, ясні знамення прямого шляху та розрізнення. Коли для когось із вас настане цей місяць, то нехай він проводить його у пості. А якщо він захворіє чи буде в дорозі, то нехай постить таку ж кількість днів у інший час. Аллах, і тут наголос, Аллах бажає вам полегшення, а не утруднення. Доводьте ж до кінця дні посту і звеличуйте Аллаха за те, що Він вказав для вас прямий шлях, можливо, ви будете вдячні. Намаз – це теж дуже просто. Немає сто видів молитов в ісламі, немає сто п'ятдесят видів, я утрірую, постів в ісламі. Пост один місяць Рамадан. Обов'язкового намазу молитви п'ять. Всього п'ять. В певні часи. Хадж – це стовпи ісламу. Я йду по стовпам ісламу насправді. Свідоцтво, молитва, хадж. Хадж один раз на житті. Задля кого, для кого він обов'язково? Для того, хто може це здійснити. Якщо людина не може здійснити, немає на ньому гріхів. Гріха. Аллах субхану ва тааля каже: «Фігі аятун байїнатун макаму Ібрагім ва ман дахалаху кана аміна. Валіллахі аля наси хиджул байти ман істатаа ілейхі сабіла». Яні ман лам ястати лейса алейхі.
Там містяться ясні знамення, це місце Ібрагіма, і хто увійде туди, буде в безпеці. Люди зобов'язані перед Аллахом здійснювати хадж у дім, хто буде спроможний. Мається на увазі фізично, матеріально. Бо це коштує грошей. І ми це бачимо сьогодні. На це. А якщо хто не вірує, то Аллах не потребує жителів світів. Закят – це два з половиною відсотки раз на рік, лунний рік, місячний рік. Не двадцять відсотків П Д В, ну я утрирую знову, не десятина, знову ж утрирую, два з половиною відсотки. Від чистого прибутку, не доходів, чистого прибутку. Отже, о віруючі, іслам по суті своїй є простий. Він сам по собі простий. Він простий, якщо ви дійсно увірували і хочете жити ним. Хочете йти цим шляхом. В ісламі є два простих правила або принципи, коли Аллах Субхану ва Тааля приймає вчинки, приймає дії. І це повинен розуміти кожен мусульман. І насправді багато з мусульман сьогодні цього не розуміють. Які це е, принципи? Аллах Субхану ва Тааля в сураті Аль-Мульк каже: Ба'да аузу біллахі мінаш шайтанір раджим. Табарака аллазі халакал маута вал хаята ліяблювакум айюкум ахсану амала ва хуа аль-азизул гафур ліяблювакум айюкум ахсану амала. Благословенний той, у чиїй руці перебуває влада. Він спроможний на кожну річ, той, хто створив життя і смерть, щоб випробувати вас. Чиї вчинки будуть кращими, а він всесильний прощаючий. Отже, навіщо я процитував зараз це аят? А тому що Аль-Фудайль бн Аяд, він сказав, коментуючи вчинки, да, найкращі вчинки, як, як це розуміється, він сказав: «Ахласуху ва асвабу», саме найщирі і саме найвірніші. وقال إن العمل إذا كان خالصا ولم يكن صوابا لم يقبل. Якщо вчинки були щирі, але вони не відповідали, не були вірними, то вони не приймаються Аллахом.
وَإِذَا كَانَ صَوَابًا وَلَمْ يَكُنْ خَالِصًا لَمْ يُقْبَلْ حَتَّى يَكُونُ خَالِصًا صَوَابًا. І навпаки, якщо вони були здійснені дійсно щиро, але були невірними, здійснені невірно, неправильно, то вони не будуть прийняті доти, доки вони не будуть халісан саваб, поки вони будуть і щирі, і вірні. Вакаль, і він сказав, Фудейль ібн Айяд, «Вал-халісу іза кана ліллахі азза ва джаль». Щирими вони будуть тільки тоді, коли вони будуть здійснені тільки з наміром ради Аллаха, не ради користі якої, не ради слави, не ради, я не знаю, чогось іншого, не ради задля того, щоб хтось сказав, а такий-то зробив. Ні, тільки заради Аллаха. Це є щирість. І тому ахласа юхлису іхласан буквально означає очистити. І це процес. І це насправді важкий процес. Іза кана халісан ва іза кана савабан. Саваб, а що значить саваб? Що означає саваб? Вірними. Це означає, що вони відповідають знову ж двом простим принципам. Вони відповідають Корану або Сунні. Тобто вони підкріплені тим, що сказав Аллах як перший законодавець, або сказав його посланець, як, як той, кого направив Аллах субхану ва тааля, щоб пояснити перше джерело Корану. Дуже просто для розуміння, дуже просто для втілювання в життя, дуже просто в практиці. Іслам є такий. І тому іслам, дорогі брати, це знову ж така певна річ, да, певна магістраль, я скажу так. Іслам завжди це середина. Не справа там крайнощі, не зліва якась інша крайність. Ні, це завжди середина. І тому Аллах субхану ва тааля каже і свідчить про цю умму саме так. Він каже: وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. І знов, як вони схожі, да? Попередній аят і цей аят, де Ібрагім назвав нас мусульманами. وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا إِلَّا لِنَعْلَمَ مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولَ إِلَى آخِرِ الْآيَةِ. Так, ми спрямували вашу громаду на середній шлях.
Щоб ви були свідками для людей, а посланець, щоб був свідком для вас. І так далі по тексту аяту. Но це зовсім, дорогі віруючі, не означає, що ми маємо право, як це іноді роблять, да, мусульмани сьогодні, іноді по необізнанню, а іноді навмисно навіть роблять. Вони починають що робити? Шукати фо... квартирки. Квартирка – це значить форточка. Квартир, е, квартирки е, у вікні. Форточки вони шукають. Як би знайти собі отдушину для свого нафса? А, а в цьому мазхабі так, а в тому мазхабі так, а в цьому так, а тут я буду слідувати так, бо я ж, бо я ж обізнаний в релігії, я все знаю. Да? А тут я буду робити так. І насправді кожна людина, навіть якщо вона робить це на підставі знань, вона розуміє, що вона заігрує своїм нафсом. І це опасно. І це не треба робити. І тому вчені казали, і попередні праведники казали, перші покоління казали: «Мен татаббаа рухсата кулля алімін, факад джамаа шарра кулля». Той, хто намагається зібрати, тобто слідувати послабленням релігії, всім послабленням релігії, той зібрав все зло навколо себе. Тому іслам – це середина. Дійсно, насправді іслам є дуже простим, зрозумілим, легким, практичним. І ми вже робили порівняння, да? Тому у ісламі немає монашества, яке для себе визначили минулі громади, як про це каже Аллах субхану ва тааля прямим текстом в Корані, що він не, при, не предписав їм монашество. І так насправді все в ісламі. Но це не означає, о віруючі, брати мої, що буде легко. Да? І я повертаюсь до минулої хутби, коли ми казали про ціль, про мету. Бо іслам – це динаміка, це рух, це, це висока мета, до якої ти йдеш і розумієш, куди ти йдеш, чого очікуєш. А на шляху не буває легко, буває труднощі. Але і тут Аллах субханаху тааля, той, який дарував цю велику милість, з якої ми почали, він каже, він полегчить вам. І він засвідчує, це неодноразово. Дивіться, як він каже про це своєму посланцю. А значить і нам всім, якщо ми дійсно йдемо за ним, йдемо його шляхом. Він каже: «Фа інна ма'ал усрі юсра». Всі ви знаєте цю суру. Алам нашрах лака садрак. Він каже: «Фа інна ма'ал усрі юсра». Бо ж воістину після труднощів настає полегшення. Воістину, і знову ж Аллах каже, інна, він повторює, інна ма'ал усрі юсра. Воістину після труднощів настає полегшення. І вчені, пояснюючи цей, ці два аята, вони кажуть, дивіться, Аллах субхану ва тааля каже ель-уср, не каже усру, тобто використовує определенний артикль. Тобто труднощі є конкретні, їх небагато. Це означає з точки зору пояснення мови. І знову ж повторюю, а юср каже юсра, некера, без визначеного цього артикля. Тобто полегшень багато, а труднощів мало. І Аллах субхану ва тааля повторює це. І знов каже, інна ма'ал усрі юср, щоб заспокоїти, щоб запевнити, щоб серце було спокійне. І потім Аллах субхану ва тааля каже своєму посланцю: «Фа іза фарагта фансаб ва іля раббіка фархаб». А це якраз динаміка, рух, про який я кажу, да? Тож, коли звільнишся, дій і до Господа свого звернись. Коли у тебе є вільний час, дій, фансаб. Не стій на місці, не займайся ерундою. Дій! Ва іля раббіка фархаб. І до Господа свого звернись. І тому посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, казав, і це дуже такий простий і важливий хадіс розуміння оцих цінностей, про які сьогодні ми говоримо. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الدين يسر ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه فسددوا وقاربوا وأبشروا واستعينوا بالغدوة والروحة وشيء من الدلجة. رواه البخاري ومسلم. Передано від Абу Гурейри, радіаллаху анху, що пророк, саллаллаху алейхі вассалям, казав: воістину релігія, іслам є легким, і ніхто не буде надто суворим у своїй релігії, тобто ніхто не буде намагатися Ну, дотримувати ісламу для себе суворо, крім як він його здолає. Тож будьте помірковані. Наближайтеся до досконалості. Тобто намагайтеся робити якнайкраще. І радійте. Радійте на увазі, навіть якщо ви зробите щось маленьке, щось незначне, радійте на його нагороду. А також шукайте допомоги в ранковий час, у вечірній час і трохи в нічний час. І тут дивіться, да? Вчені, коли пояснюють цей хадіс, що кажуть? Тут кажуть, пророк, саллаллаху алейхі вассалям, уподобив или сравнив, зравнив порівняння людини з мандрівником. І це насправді так. Будь-яка людина в цьому житті, він мандрівник. Це життя для нього є щось переходящим етапом. Він сьогодні тут, а завтра там. І ніхто не знає коли. І тому він каже, а мандрівник, він йде, да? Він повинен подолати за, певний, за добу певний шлях. І тому посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, каже, а також шукайте допомоги в ранковий час. Тобто прокинулося, зробіть щось добре. Робіть, дійте. У вечірній час і трохи в нічний час. Ла іляха іллаллах. Можна довго говорити про, про ці цінності. Отже, дорогі віруючі, я знов же, враховуючи цей контекст, який я зараз підняв, застерігаю в першу чергу себе, а потім вас, щоб ми застерігалися крайнощів в ісламі. Коли ми кажемо крайнощі в ісламі, іфрат от тафріт, це означає як одна крайність, так і інша крайність. Іфрат – це сурове ставлення. Це занадто сурове ставлення, про яке сказав посланець Аллаха щойно в цьому хадісі, да? Що хто б так, такого наробив, іслам його здолає. Тобто він зламається в кінці кінців, він не зможе. І про іншу крайність, тафріт, це потураність, легкомысленное отношение, пренебрежительное отношение. І нагадую собі і вам, віруючі, що ми увійшли в місяць Раджаб. А Раджаб – це один з чотирьох, чотирьох заповідних місяців, які мають певний особливий статус в ісламі. І це означає, що ми наближаємося до благодатного місяця Рамадану.
Нехай Аллах субхану ва тааля надасть нам можливості дожити до цього місця і провести його найкращим чином. Після Раджаба, сьогодні третя Раджаба, якщо не помиляюсь, йде Шаабан, а після Шаабану настає Рамадан. Аллахума баллігна Рамадан. Аллахума.